Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, що до нього прийшли. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі, справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати, сліпі проводарі, що комара приціджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливости. Сліпий фарисею, очисти спершу середину чаші й миски, щоб і зовні були чисті. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі діти, дуже вам дякую, що ви є на святій літургії. Бо це найбільший дар, який тільки ми маємо в нашому житті. Бо сам Господь під час літургії сходить з неба і до чаші, а потім з чаші в причасті до наших сердець. Це є найбільше таїнство, тому я дякую, що ви такі чемні і слухняні. І в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про те, що Ісус Христос далі починає сваритися з фарисеями і садукеями, тобто з тими, хто назовні показує, що є дуже побожний, дуже праведний, але всередині не знати, що там робиться. І Ісус Христос підкреслює три дуже важливих речі. І Він говорить про справедливість, милосердя і віру, що це є дуже важливі речі, які повинні бути в нашому житті. Справедливість. Є вона така історія, що один купець, це було в Франкфурті, Німеччина, шістнадцяте століття, ішов на базар, щоб купити коней. І він мав вісімсот одиниць грошей в кошельку. Я вже забувся, як вони називаються, в ті часи ці гроші називалися. І він загубив той кошельок з грошима. А тут йшов за ним Тесля. Той вже пішов десь далеко, а Тесля побачив цей кошельок, гаманець з грошима, і підібрав. Підібрав і думає, що мені робити? Чи може собі ці гроші лишити, чи може якось щось провернути, бо це велика сума грошей. Тоді кінь коштував двадцять цих грошей, то можна було купити сорок коней, то можемо уявити, яка це була велика кількість грошей. Ну, але цей чоловік, Тесля, був побожний, він ходив до церкви, він слухався Слова Божого, і він вирішив принести ці гроші і віддати священникові. Він віддав ці гроші священникові, і священник в церкві оголосив, хто загубив ці гроші. І тут купець почув, що було оголошення в церкві, що знайшли його гроші. А ще перед тим купець сказав, якщо хтось знайде гроші і віддасть мені, то я йому дав сто тих грошей винагороду. І ось приходить цей купець до священника і каже: «Отче, ви казали, що були загублені гроші. Я ці гроші загубив, прошу мені їх повернути». Священник каже: «Добре, але ти обіцяв дати винагороду, а їх знайшов Тесля, то давай сто, тобто сімсот забирай, а сто віддавай». Він каже: «Ні, то неправда, бо там вісімсот не було, там було дев'ятсот». І він витягнув тільки п'ять тих грошей, кинув Теслі і каже: «Ти нахабний, ти мене обманув, ти вкрав моїх сто грошей». Тобто зробив таку махінацію, щоб не давати грошей. Ну і це не сподобалося ні Теслі, бо він почав плакати, каже: «Як так нечесно, але там було вісімсот, я всі віддав, там не було дев'ятсот». Священник також знає Теслю як побожного парафіянина і каже, це є правда, і пішли вони до суду судитися. Ось прийшли вони до суду, і суддя каже до того торговця, торговця, каже, то скільки там було в тебе грошей? Каже, було дев'ятсот. А до Теслі каже, а ти скільки знайшов? А я знайшов вісімсот. І всі замовкли, чекають на вирок судді. І суддя каже, так, оскільки було знайдено вісімсот грошей, то до торговця каже, то не є твої гроші. Каже, бо ти загубив дев'ятсот, а знайшли вісімсот. Отже, тих вісімсот залишаються Теслі, каже, а ти шукай далі своїх дев'ятсот. І так получилася справедливість.
Бачимо, що якщо наше серце є далеко від Бога, що якщо наше серце бажає дуже багато всього і нараз, і мати, і збагачуватися, то навпаки ми програємо. Але коли наше серце є з Богом, коли наше серце є щире, то ми виграємо як і в духовному значенні, так і в матеріальному значенні. Бо коли ми є з Богом, то Господь завжди подбає за нас, бо ми є Його дітьми. Тому Ісус Христос і наголошує на справедливості, на любові і на милосерді. Уявімо собі, ми говорили сьогодні цей приклад, правда, це і людська справедливість, а яка Божа є справедливість і любов? Бог не віддав гроші там чи ще щось, але Господь віддав свого єдиного Сина за кожного з нас, щоб ми повірили, щоб ми мали життя вічне. Ісус Христос помер за кожного з нас, щоб ми мали життя вічне, щоб ми були щасливими, щоб ми були радісними, щоб ми були вдячними. Це в наші мірки в людські не вміщується, правда, віддати свого сина, якого розіп'яли, якого били, бичували, терням вінчали. Ми не можемо собі цього уявити. Ось така велика Божа любов і милосердя. Отож будьмо з Богом, а Бог для нас нічого не пошкодує. Він все нам дасть те, що ми потребуємо в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!